Привіт! З вами програма «Вибір авто». Сьогодні тестуємо двоюрідного брата Volkswagen Caddy Opel Combo. Opel Combo збудований на платформі Opel Corsa. У дві тисячі сьомому році перемістився завод виробництва, він був в Португалії, у дві тисячі сьомому його перенесли в Іспанію. До речі, як ми знаємо, що Віто теж виготовляється в Іспанії. Комбо пропонувався у пасажирській і вантажній версії. У нас пасажирська. Кордону. На бензиновому один і чотири Twin Spot встановлений металевий ланцюг, проте не потрібно забувати те, що може вийти зі строю натягувач даного ланцюга. І проявляється це характерним підвищеним звучанням агрегату. Оригінальна запчастина коштує, якщо я не помиляюсь, двісті вісімдесят п'ять гривень. З досвіду експлуатації ланцюг ГРМ служить сто тисяч кілометрів, потім його бажано замінити, а ще краще замінити весь комплект, який обійдеться.
У нас встановлений один і три літра потужністю сімдесят кінських сил. В принципі, от у нас на каді був, на тесті був шістдесят дев'ять кінських сил, двохлітровий. Проте, а машина поїде. Проте, якщо порівняти, їдуть вони приблизно однаково. Немає такої, коли ти сідаєш, хочеш, немає такого ривка. Проте для міста це дуже добре, тому що як і в каді двохлітрового ес ді ай, і в нашого один і три. З'явитися тільки після механічного пошкодження. Також характерним мінусом ми можемо назвати те, що кріпильний гвинт запаски, і коли його не змазувати, він може через декілька років поржавіти, переїжджати, і запаску тоді буде не вже, ну, нелегко вже зняти. Комбо. Попереду у нас застосовані традиційні стійки Макферсон, ззаді напівзалежна балка скручування і передній механізм закріплений напідрамником для зменшення вібрацій. І через кожні тридцять тисяч кілометрів нам потрібно замінити втулки стабілізатора поперечної стійкості. В порівнянні з деякими конкурентами підвіска в комбо може видатися жорсткішою. Ну що ж, поговорили про двигуни, про кузова, тепер давайте заглянемо всередину і, як завжди, починаємо з заднього відсіку. До речі, не сказав, що в нас технологія cdti, двері. Добре зроблено. Загальний об'єм багажника становить три тисячі п'ятдесят літрів, тож теж непоганий результат. Бачимо, в нас місце там, де мають бути якісь мішки, ще щось має бути встановлений сабвуфер. Так. Переходимо, так сказати, середньої вже частини салону.
Бачимо, що практично от в нас впереді два місця. От попрошу оператора, щоб показав, що впереді в нас два місця, ззаді такий диванчик, як в легковому автомобілі. І вистачає на чотири людини, ще посередині. Тісновато, тісновато, але можна поміститися. Навіть попільничка в нас є. І на задній частині для комфорту більш тут нічого немає. Ми на передній частині. Два місця. Комфортно все. Велюр. М-м- пластик навіть такий жорсткуватий. Все добре. До речі, не сказав, що пропонується тільки п'ятиступінчата механіка і привід тільки на передню вісь. В більшості комбо застосовано електрогідропідсилювач керма. Рейка схильна до зносу, вона є нерозбірна, проте наші майстри навчилися її реставрувати. Разом з роботою це обійдеться приблизно в тисячу двісті гривень. Також у нас спереду дискові гальма, ззаді барабани. Настав час провірити її на дорозі. Шумоізоляція, розгін. Погнали! В принципі, один і три літра. А, сімдесят, я вже путаю з кадіком, що шістдесят дев'ять кінських сил. От ми їдемо, от для міста автомобіля точно вистачить. Спокійно, спокійні маневри. Так, його вистачає.
Я думаю, на відео повинно бути чути, що їдемо на нерівностях, і трішки відчувається все, що підгулює нас шумоізоляція. Так, зараз побачимо, як наш автомобіль розганяється. Підбити підсумки. Можемо сказати, що Opel Combo не програє нічим конкурентам, привертає до себе доступною ринковою ціною, доступними цінами на запчастини і сервіс. А я нагадую, що з вами була програма «Вибір авто». Побачимось рівно за тиждень.